Да, тут же заборонено въезд. Все, ребята, вы попали уже в полицию.
Доброго ранку. А ви тут що робите? Ви часом не на акцію приїхали?
Ні.
Яку акцію? Ні, ми
А ви з охорони пана Януковича?
Та ні, ми, ми контролюємо, чи не, не порушують рішення суду і не проводять акцію.
Ми так само.
А, ви теж?
Ви сільський голова Нових Петрівців, А ви можете сказати, яким чином це територія громадського користування, тут не заборонено, не заборонені мирні зібрання?
Да, я сільський голова. По-перше, суд заборонив не на, не на цілий рік, а на...
Скажіть, будь ласка, Ну, але ви подавали на цілий рік.
саме заяву.
Ви подавали на цілий рік. Чому? Як ви вважаєте, що, що би завадило?
Тому що я вважаю, що це не місце для таких акцій.
Селяни тут.
А чому? Чому?
Не- не
Обґрунтуйте, будь ласка, чому саме?
А які селяни?
Такі акції можна проводити на площадях, на майданах, але не на вулицях.
Хто це вирішив?
Тим більш вулицях села.
Яким законодавчим актом це регламентується? Скажіть, будь ласка.
Яким законодавчим актом?
Ну, у нас є право на мирні збори в Україні і е, ну, нічим не аргументується, де можна проводити ці мирні збори. Чому ви вирішили, що не можна тут проводити?
Окрім
Значить, ми звернулись до суду, і суд дав оцінку нашим вимогам.
Але чому ви звернулися до суду?
Задовольнивши повністю. Чому звернулись до суду? Ну, я ще раз повторю. Що я вважаю, що це не місце, ще раз повторю.
Так це вулиця, це територія громадського користування.
Це вулиця, да.
Ви можете показати, показати люди, звідки, куди їхали, щоб ми їм заважали.
Територія громадського
От покажіть просто з цієї дороги от туди, і ми тут заважаємо.
Так, от реально. Ми їм не будемо заважати.
Покажіть, будь ласка, ці напрямки.
Тому що ми не заважаємо.
Так а ви знаєте, що коли надходять скарги, просто приїжджає міліція, зазвичай, коли гучно грає музика, наприклад, в мене в сусідів чи хтось під моїм будинком буде.
давайте, давайте так. Є
Я викличу міліцію і ми це врегулюємо питання. Чому ви вирішили саме подавати до суду і заборонити акцію?
Пане Родіоне, скажіть, будь ласка, а ось ця людина, інтереси якої ви відстоюєте, її право на відпочинок, невже вона скаржилася, що її право на відпочинок порушується? Як це ви за, за президента продумали і захищаєте його право? Може, йому весело?
Президент не скаржився.
Не скаржилася.
Не скаржився.
Тоді як ви без дозволу, ви можете завтра піти захищати мої права, хоча я вас не, упов... не уповноважив.
Ну, в принципі, ваші права я захищати не можу.
Навіщо ви це робите?
А президент не має до вас ніякого відношення, він живе на іншій території, яка не підкоряється вашій.
Тоді чому ви тут зібралися?
Так ми зібралися, щоб проконтролювати, чи виконується рішення суду, чи не проводиться тут е, якась масова акція.
Ви назвали, скажімо так, ці збори по-іншому просто. Проконтролювати рішення суду.
Ну, такого рішення в історії України взагалі ще не було, щоб заборонити мітинг в селі. Ну, воно смішно просто виглядає для всієї Європи.
Ну, чому ви вважаєте, що не було? Можливо, десь і було. Навіщо тоді ви взагалі подавали цю заяву?
Будь ласка, ви...
Ні, а навіщо ви подавали в суд?
Ні, так навіщо ви подавали заяву, якщо навіть на заборону суду?
Артем Соколенко подавав заяву.
Тому що є право.
І акції стоп-цензуру тут немає. Ви бачите якісь плакати, якусь символіку?
Ні, почекайте. Є Конституція, ми маємо на це право. Почекайте, оце Межигір'я знаходиться не на території вашого села, правильно я розумію?
На території нашого села.
Ну як?
За межами населеного пункту на території села Нові Петрівці знаходиться дана.
Так. Але ж
На території сільської ради.
На території сільської ради.
О, молодець, Антонів.
ви не можете. Ну ми зараз просто жодним законодавчим актом не регламентується.
Перекривати рух чи як? Махати
В особі десяти тридцяти осіб.
Я уже лазил.
Вопрос, что там сзади? Ой, ё!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Там ебанический забор.
Боже, и, и везде камера.
Так тут один паркан коштує мільйонів тридцять. Да.
Шановна газета по-українськи, хочете обмотати сто сорок гектар вокруг заборчика?
Так, а ну не знімай, я тобі кажу. А ну бистро ліг на землю, штани зняв.
А, ні, а нічого, що?
Бистро, управління держохрани.
Під управління держохрани Дмитро Гнап.
Управління держохрани, не знімай, я тобі
Йоп, ти... Сакен, ты ж, ты ж не состоишь в движении стоп-цензуры?
Нет, конечно, я как журналист приехал.
А что ты здесь делаешь утром вообще?
Я выясняю, как решение суда выполняется.
И как?
Выполняется.
Теперь мы знаем, у кого два сердца. У, у Лены на спине. Там два сердца. Там два. Два сердца.
Что-то едет. Что-то едет.
Ездит куча машин.
Что, правда, Wi-Fi бесплатный?
Да. А у мене з'явився і пропав.
Роман, а чого ти так відсторонено трошки від колег?
Я до Києва голосую. Мені підкинути.
Так тут же тільки кортеж Януковича їздить.
Ну, то значить тільки один шанс з... поїхати.
Он там ще машини їздять, тут уже ні.
Я далі перейду, якщо що.
Смотрите, сейчас нас будут отсюда сгонять.
Сьогодні президентська охорона продемонструвала чудеса толерантності. Якщо зазвичай журналістів і на сто метрів не допускають до воріт Межигір'я, то сьогодні дозволили стояти майже впритул. Навіть дехто знімав секретний об'єкт через паркан.
Будем здоровы.
Здорові ви діти.
Пішли сюди.
Вот їм цветы вручили.
Давай.
Не, подарки мы тоже брать не будем. Это вино там.
Дякую, дякую. Ні, не буде діла.
Не, не, не.
Не беремо, не беремо, не беремо.
Я вас вітаю з Днем журналіста.
Це від себе особисто чи від Віктора Федоровича?
Від себе особисто і від Віктора Федоровича. Бажаю вам всього-всього найкращого. Бажаю вам творчого.
Ду-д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 у.
Дарка, скажіть, а ви нас спеціально чекали тут?
Я спеціально приїхала вас привітати від імені президента і від імені прес-служби, побажати вам всього-всього найкращого і привітати вас з Днем журналіста.
А ви ж акцію заборонили, чому ви нас чекали? Ми ж не мали... Ну...
Я побачила вчора по новинах, в, ну, в інтернеті я прочитала про те, що ви тут будете, оскільки сьогодні день журналіста, звичайно Що треба вас привітати? Це ж ваш день.
А чому президент особисто не зупинився нас привітати?
Президент поїхав на роботу, як ви знаєте.
А вот вы, вам как женщине, да, за вами вы прикрываете вообще слова мужчины, который дал слово, как президент, что он это сделает?
Ну, ви особисто питали?
То есть я понимаю, что либо это страх, почему президент не боится, ну, боится пригласить нас к себе?
Президент нічого не боїться. Ви будете мати можливість поговорити з ним на прес-конференції. Друзі, я дуже перепрошую, мені треба так само працювати і готувати, власне, оцей... Е, ну, прошу.
А вам не страшно жити в країні, де забороняють масові акції?
Давайте, якщо ви не хочете взяти квіти, давайте я вам їх роздам. Я вас вітаю.
Не берите цветы, ну, ребята. Не берите цветы. Я не буду брать цветы, нет. Да, я не буду брать цветы, ну перестаньте.
Давайте, роздайте, давайте їх роздамо.
Треба як молодому накидати
От вас лично нет проблем, но от Виктора Федоровича, извините.
Давайте його витягнемо. Допоможіть. То що, нема хлопців? Стільки хлопців і ніхто не може взяти.
Нема. Подождите, мужчина не держит свое слово. Но хлопцев, конечно, нет, извините.
Так, ми не будемо брати.
Ми не будемо брати торт, ми приїдемо на Банкову і з'їмо його.
Ми хабарі не беремо.
Прошу?
Ми хабарі не беремо.
Так це ж не хабар.
Нас... Ну це підкуп.
Везіть тим, хто буде
Який це підкуп?
Скільки він коштує?
брати.
Я думаю, він явно коштує менше, ніж триста гривень.
Везіть на...
Візьмете це? Дякую. Ну, давайте поставимо тут.
О, охороні. Охороні.
Поставте, поставте на
Охорон, да.
І голова сільради
А давайте охрану.
поставте на стіл.
де? Хай міліція
Ага.
Чий жарт?
сільради де?
Чий жарт торт?
Стійте, попозуйте трошки, ну.
Ну що, колеги, зі святом вас!
Прийдіть к нам!
Давай.
Нам, к нам!
Я, ну, ку...
Де?
Блядь. Ай-яй-яй. Та я уронил в торт його.
Бодя, покажи камеру.
Та блін.